Слава Україні! Вітаю вас вже в другому випуску нашої передачі. І розпочинаємо, як зазвичай, з Суперліги, у якій після другого туру без втрат лише надія. Найбільш драматичним матчем видалось хорівське дербі. Номінальні гості змогли не просто оговтатись, але й перевернути матч після двох швидких пропущених голів та повести у рахунку. Утім, голи Дмитра Славіка та Іллі Хвищука наприкінці матчу таки принесли надії перемогу 4-3. І саме ця команда єдина після двох турів, яка здобула дві перемоги. Єдину мирову у турі розписали у луцькому дербі між чинними чемпіонами Суперліги з Вотрансу та бронзовими призерами з Динамо. На гол фактично з нульового кута від Артема Федецького вдало відповів Владислав Гаврилюк 1-1. Цікаво, що гол для динамівців став ювілейним, 700-м у змаганнях МФВ, про що свідчать відповідні цифри у нас на сайті. Агромат зумів камбекнути у матчі проти ЛСТМа. На гол Ігоря Махнюка ще у першому таймі відповів Святослав Трофимчук. А наприкінці матчу Артем Хелімончук приніс салатово-чорним приємну вольову перемогу 2-1. У матчі проти дебютантів дивізіону з Пірванче ТТІ реабілітувався за поразку у першому турі. Хлопцям з Нововолинська вдалося забити два швидкі голи, і цю перевагу вже у другому таймі дублем закріпив Валерій Матвієв 4-1. Гравцям Перванчі у матчах проти старожилів Суперліги поки що не перепало жодного залікового пункту. Замикало тур гольове протистояння у Ковелі. Любарту університету довелося вступати у боротьбу прямісінько з дороги. У Луцьку менш ніж за годину до цієї гри завершилося протистояння футзальної екстраліги. І якщо на швидкі три голи Вокару Коваля в дебюті гри лучани знайшли відповідь, то на перформанси Віталія Кашуби, Данила Янюка та голкіпера-бомбардира Назара Мигаля відповісти було важче. У другому таймі команди розмінялися голами, а підсумок домашньої гри став приємним для ковельчан 7-4. Отже, після другого туру турнірна таблиця Суперліги виглядає саме так.
Найвлучнішими у Суперлізі поки що є два гравці, а саме Богдан Гладун та Мельниченко Дмитро, які відзначились тричі у воротах суперників. А я хочу вас повідомити, що ми знову ж таки започатковуємо новий конкурс, нову нагороду, яку отримає той гравець, який буде найкращим бомбардиром усіх ліг. Тому влучно бийте по воротах, але й діліться з партнерами, пасуйте також. Вища ліга, другий тур. На вершині Тріумвірат. З двох перемог почали сезон чинні регулярні чемпіони дивізіону Золики. Хоча матч для ФК «Екодім Волинь» був дуже непростим. Локомотив мав чудові шанси засмутити номінальних фаворитів, а гра була рівною. Вирішився точний удар Сергія Подгузки із штрафного наприкінці гри. Андрій Шоколо поставив крапку у матчі 2-0. Фіналісти плей-офф та призери вищої ліги з Бусмаркета приголомшили ветеранів з Володимирівки трьома голами у першому таймі. Утім, ще до перерви відстань було скорочено до одного м'яча, а після розміну голами в другому таймі матч дійшов до гарячої кінцівки, в якій червоно-білим таки вдалося втримати переможний результат 4-3. Досить несподівано разом з лідерами крокує і Неріс Авангард. У нелегкому протистоянні з Крошу голи Михайла Абрамова та Максима Крама організували перевагу. Однак наприкінці після пропущеного голу потрібно було вистояти, з чим біло-чорні впоралися, здобувши другу перемогу на початку сезону 2-1. Мабуть, найкращим матчем туру вищої ліги стало протистояння Топільно та Акцента. Лідер у цьому матчі змінювався декілька разів. Однак щоразу відновлювалася рівновага, з якою у підсумку матч і завершився 4-4. Розлючений поразкою у першому турі Кураж просто розніс Трейдерс. Головним героєм гри став Назарій Стабельський, який забив перше каре сезону в дивізіоні та дозволив команді більш ніж переконливо здобути перший успіх сезону 7-1. Як ми бачимо, у турнірній таблиці вищої ліги одразу три колективи йдуть без втрати залікових пунктів. Серед бомбардирів також два гравці, так само як і у Суперлізі. Хоча тут же футболісти забили по 4 м'ячі у ворота суперників.
Нова рубрика «Match of the Day». Яким ще способом могли волинські хорвати Сергія Магери увійти в обласну першість, як не яскравим видовищем у залі військового ліцею? У суперниках клітинкових була непроста команда White Band. Минулого сезону стали другим як у регулярному чемпіонаті, так і у плей-офф третьої ліги волинського чемпіонату. Тож і на новий рівень хотіли вийти на коні. Утім, два швидкі голи Дмитра Бабюка та Станіслава Сахнюка досить швидко напружили криптовалютників. А далі вони героїчно наздоганяли волинських хорватів протягом усього поєдинку. Таким чином, підопічні Сергія Магери отримали найвидовищну перемогу 8-7. Цього сезону на матчах працює VAR, хоча по-правильному він називається відеоперегляд. Отже, протокол відеопідтримки. Арбітри використовують відеоперегляд, коли головний тренер команди або за відсутності головного тренера інша офіційна особа команди, зазначена в листі на гру, оскаржує, бере перегляд рішення стосовно: перше – гол, немає голу. Друге – шестиметровий удар, немає шестиметрового удару. Третє – прямі червоні картки, не друге попередження. І четверте – помилкова ідентифікація, тобто не тому гравцю показали картку. Тому будьте уважні, шановні представники команд, коли ви сперечаєтесь з арбітрами стосовно того чи іншого епізоду. Даремно не відволікайте їх від гри. Прочитайте чітко правила і використовуйте відеоперегляд правильно. І цьогоріч кубкові змагання під егідою Асоціації футзалу Волині зазнали суттєвих змін. Відтепер усі команди-учасниці змагатимуться в одному об'єднаному Кубку Волині. А стартує турнір уже цими вихідними з матчів попереднього етапу, на якому в боротьбу вступають команди першої, другої, третьої та четвертої ліги чемпіонату Волині. Саме ці 40 колективів за форматом Кубка Волині змагатимуться на перших двох етапах, а вже до дюжини переможців двох попередніх етапів доєднається 20 команд Суперліги та Вищої ліги чемпіонату Волині, формуючи повноцінну 1/16 фіналу Кубка Волині з подальшою олімпійською системою з іграми на виліт.
Конкурсним поєдинком цього тижня буде гра між командами Локі та Industrial West. У коментарях на Ютубі обов'язково напишіть точний рахунок, з яким закінчиться ця гра. І перший, хто вгадає, отримає подарунок. На цьому все, тому любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові. Побачимось наступного туру.